Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми в нашому етері розглянемо розуміння та розвиток самооцінки та самоцінності. Допоможе в цьому нам гостя нашого етеру, психологиня Інна Павлюченко. Пані Інна, радий вітати вас.
Вітаю вас.
А, дуже така актуальна тема сьогодення, тому що багато хто себе знецінює, так? Багато хтось навпаки завищує свою самооцінку там перед іншими.
Угу.
А, і а, сьогодні ми з вами, я думаю, це і розберемо.
Угу.
А, які можуть бути ключові відмінності між поняттями от саме самооцінки і самоцінності?
Самоцінності. Ви знаєте, ду- е, тема дуже актуальна. Вона була завжди, а зараз з певною мірою е, це питання піднімається кожного дня, тому що е, загострення ситуації завжди сприяє самооцінці. Да? Що таке самооцінка? Це коли людина оцінює себе, ну, звідси і слово, в принципі. Да? Вона може оцінювати себе з боку як особистість, з боку порівнювати себе в соціумі, да, з будь-якими людьми, з друзями, однолітками, колегами по роботі. Тобто це певний параметр самооцінки себе у суспільстві, да, як особистість. Поняття самоцінність, да, воно набуте. Да, тобто це коли людина вона розуміє свою значимість, да, що вона є, які в неї якості притаманні, який в неї досвід. Ну, тобто все взагалі те, що їй, як правило, набувається з самого дитинства. Тобто це різниця в тому, що самооцінка – це така субстанція, я би сказала, що вона така трохи змінна, тому що ми можемо відчувати впевненість, така, ну, здорова, нормальна самооцінка, коли у нас є такі певні досягнення, у нас є там сім'я, а тут раз щось трапилось.
І ми вже себе...
І да, і, і самооцінка може знижуватися. Та я ж кажу, це така субстанція, умовно, що вона може трохи коливатися, да, залежно від подій, які з нами відбуваються.
Угу.
Але при цьому, якщо ви маєте певну підтримку, да, у вигляді близьких, друзів, там, колег, ви вирішуєте свої питання, да, і вона може покращитися, да, або якщо не маєте, то так і залишається зниженою самооцінкою. А самоцінність – це коли людина вже має саме уяву про себе, вона є незмінною. Тобто протягом всього свого життя, коли людина ще набуває якісь якості, коли людина набуває якийсь досвід, тобто більш розвиває себе, да, і ці якості вона розуміє, найголовніше, да, щоб не просто так, ну, слово таке, да. І таким чином вона знає, знає, хто я є, і цю самоцінність вона В собі
Знецінює, можна навіть так, напевно, мені здається.
Що робить?
Знецінює, так, напевно, ну, свою самоцінність.
Ні, самоцінність людина не може, якщо в неї взагалі може не бути. Тобто вона може або бути, або не бути.
Або не бути, ага.
Самооцінку можна знижувати, а самоцінність ні. Вона може або бути, або її взагалі не бути. Я ж кажу, що переважно ці моменти, особливо самоцінність, вони починаються з дитинства, да? Коли нам батьки спочатку, що вони про нас думають, друге, що вони нас, про нас говорять. Да? Коли дитині кажуть, там, наприклад, там, не плач, ти ж хлопчик, да? Дівчинка, ти неправильно виглядаєш. І дитина вже думає, ага, як мені потрібно, що мені потрібно робити, щоб я була, щоб мене любили. Да? І звідси ось таке поняття, коли людина стає зручна, да? Вона для всіх, але не для себе. От розумієте, вона не рахує свою цінність, ось у цьому і питання.
Угу.
Ну і звідси вже як висновок вже викликається зниження самооцінки.
Угу. А якщо говорити про людей, які мають високий рівень самооцінки, так, от, а як вони зазвичай ставляться до власних здібностей і досягнень?
Ну, високий – це не завищений ви маєте, а високий, ну, це амбіціозні люди.
Так, просто от високий, от я себе там...
Ви ж розумієте, да, коли людина має високу самооцінку, має самоцінність, тоді у людини, як правило, високі амбіції та високі бажання. Тобто вона з себе багато, да, потребує, да, від себе якісь досягнень, і також вона потребує деяких досягнень зі свого спілкування людей.
Угу.
Тобто вона не може спілкуватися з тими людьми, які, ну, неуспішні, наприклад, да? Ну, не цікаво буде, тому що, ну, дуже багато вона з себе уявляє, тому що стати е, з людиною з високою самооцінкою, це потрібно е, рости, да? Багато вивчатися, читати багато, да, інформацію, тобто бути певним е, високим досвідченою людиною, ну, певним якимось, да, де ви там джерелі, да, наприклад, ви айтішник, да, я психолог, ви ведучий, да, і ви в своєму то, професії, ви саме успішний, у вас у цьому вигляді, да, висока самооцінка.
В якому ж, дж, так.
Вас зараз поверни в другу, да, ви скажете, о ні, <laughs> я тут трошки, трошки я вже плаваю, да, і вже так самооціночка трошки знизиться.
Так. Тут я вже трішечки гублюся.
А от у своєму я буду просто ас із високою, не завищеною, а високою, ну, вважається більше така нормальна, да? Вже висока, це вже таке трошки завищена, це вже у нас.
А, так, а як можна виявити, що ви от маєте низький рівень самооцінки або самоцінності?
Рівень, ну, завжди це плекається тим, що людина не впевнена в собі, вона боїться робити якісь кроки, боїться змінювати своє життя, боїться взагалі щось робити, навіть спілкуватися з людьми. Вона боїться, що комусь вона не сподобається, щось не те вона скаже, краще я лучше промовчу. У цієї людини нема особистих кордонів, да, вона буде робити те, що їй скажуть, але я не хочу, але сказала, я мушу. Да. Ну, тобто цю людину завжди, знаєте, як в стаї є слабе звіно.
Так.
Так, цю людину швидко-швидко на невербальному рівні люди зчитують, коли це така людина. Ну і не завжди її можуть підтримати. Як правило, починається таке трохи пресування, трохи таке те. Ну, є така в нас проблема.
А як покращити е, самооцінку?
Ви знаєте, самооцінка взагалі, да, я ж казала, да, це певне порівняння себе з кимось, да, з тим, тою людиною, да, з тим, на кого ти хочеш рівнятися. Так ось є декілька моментів. Є такі, знаєте, не дуже, я зараз скажу просто, тому що деякі люди з заниженою самооцінкою, вони це використовують. От, наприклад, є людина з нормальною самооцінкою, є з не дуже, да, там заниженою. І вона підходить і така робить хлоп, і питається, щось каже таке, щоб принизити, да? Як кажуть, само, самоутверждається, да, стверджується за рахунок, да, і вона відчуває.
Людину, людину з нормальною самооцінкою. Так. Інших.
Да, це такий неекологічний спосіб підняття самооцінки, але деякі mm-hmm.
Угу.
люди це пробують робити. Це можна деякий час. Але якщо ви саме забажали збільшити свою самооцінку, ви можете визначити, да, і займатися ростом свого, ну, розвитком своїм. Да. Я хочу стати, наприклад, да, як він. Що він зробив? Ага, досягнув такий успіх. Що мені для цього? Освіта потрібна, якісь знання, люди, там, хочу схуднути чи покращити, пішов до спортивного залу. Тобто певні кроки, да, прорахувати, що я... Це взагалі-то певний саморозвиток. Тобто, коли, коли людина розвивається, вона взагалі почуває себе гармонійно, да, що збалансовано, і вона, ну, вже, напевно, те, чого досягла, і вона вже відчуває вже свою самооцінку. І на певному рівні вона каже, угу, тут мені добре, і я вже хочу підійматися ще вище, і таким чином це і проявляється така здорова самооцінка.
Угу. А як емоційний стан впливає на нашу здатність правильно оцінювати себе?
Емоційний стан взагалі дуже впливає, тому що, ну, наприклад, да, таке захворювання, це захворювання, як депресія, вона безпосередньо пов'язана з зниженою самооцінкою, тому що коли людина хворіє цією хворобою, да, саме йде, ну, тут е, яких, коли людина, да, захворіла депресією, є такі ознаки, що вона перестає піклуватися про себе, вона перестає діяти як в соціумі. Оце таким чином зниження, вона взагалі про себе не турбується, як я виглядаю, що я роблю, взагалі, взагалі. От таким чином знижується самооцінка. Коли е, людина, ну, знаходиться в такому тривожному теж, теж стані, да, теж знижується самооцінка, тому що рівень кортизолу переважає, да, і де ж тут цей рівень дофаміну, який буде допомагати тобі щось робити. Да? Тому емоційний стан безпосередньо дуже-дуже пов'язаний з самооцінкою, тому що для того, щоб починати діяти, в тебе повинна бути енергія, в тебе повинні бути сили для того, щоб діяти. А якщо емоційний стан знижений, то потрібно вже звертатися обов'язково до спеціалістів.
Угу. А чи можна вирішити самому такі питання, такі проблеми?
Ну, як з мого опиту показує, то ні.
Угу.
Ні, не можна. Навіть коли людина, знаєте, звертається з певними питаннями і в процесі роботи виникає, да, що ага, ось у чому, у цьому проблема, це самооцінка, то <laughs> потрібна робота над собою, потрібно прийняття своїх емоцій, виявлення якихось травматичних подій, да, травм, особливо дитячих, або зараз у дорослому віці, да, коли людина страждає там зміни побуту, втрачання своїх майна і все таке інше. І то обов'язково потрібен лише спеціаліст. Людина сама, ну, не зможе. Ми ж коли у нас болить зуб, ми йдемо до стоматолога.
Ми йдемо до спеціаліста, так.
А вже ж. Тому, ну, ви знаєте, просто у нас трохи незвичайна ця, ще не війшла ця.
Ну, ще наше суспільство не готове, так?
Не гот... не, ви знаєте, вже трохи готова.
Ходи.
Я вже бачу таку тенденцію, коли ти спілкуєшся з людьми, коли вони до тебе приходять, ага, особливо коли вони чують певні динаміку, да, результати у своїх друзів, колег. О, моя колега була у психолога, такі класні результати, і я так хочу. Розумієте? Тому, ну, у нас перевага йде, коли, <laughs> да, коли люди вже один одному передають, і саме це йде дуже класний досвід, що люди починають розуміти, що так, мені потрібна допомога, і я йду собі допомагати.
Уже ми йдемо вперед все-таки. А, чудово. Ну що ж, пані Інно, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії та за ці поради, які ви надали для наших телеглядачів.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую вам, дуже приємно.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про розвиток та розуміння самооцінки та самоцінності. В гостях у нас була психологиня Інна Павлюченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.